Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русский фейк. Іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте програму «Русський фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо фейки і маніпуляції російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. У рамках нашої передачі ми продовжуємо спецпроект, присвячений розвінчанню історичних міфів, які десятиріччями і навіть сторіччями насаджувала українцям пропаганда. Зв'язок між кремлівською владою і Російською православною церквою, яку використовують як інструмент пропаганди, має давню історію. І такий характер стосунків держави і церкви бере свій початок іще з часів Московського царства і Російської імперії. Прикладом цього є анафема Івану Мазепі, яка була вмотивована винятково політичними причинами. Український гетьман виступив на боці шведського короля Карла дванадцятого проти московського царя Петра Першого у Великій Північній війні. Анексія Київської митрополії Московським патріархатом в кінці сімнадцятого – початку вісімнадцятого століття призвела до довготривалого підпорядкування українського православ'я Росії. І це лише ще більше сприяло російській міфотворчості і імперській політиці. Зрештою, коріння російського православ'я, пущене у наступні три століття на українських теренах, стало підґрунтям для виправдання сьогоднішньої військової агресії проти України. Сьогодні ж, незважаючи на те, що Православна церква України отримала томос про автокефалію, тобто церковну незалежність, Російська православна церква продовжує намагатися впливати на релігійне життя в Україні. У П Ц Московського патріархату, тобто частина Російської православної церкви, залишається в Україні незабороненою, незважаючи на спроби законодавчо обмежити її діяльність. І таке продовження існування У П Ц М П в Україні свідчить про міцну закорінілість російського міфу про те, що Україна – це начебто духовна вотчина Росії, і російська церква буцімто має право на служіння в Україні. Отже, історія українського православ'я та Київської митрополії бере свій початок у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли князь Володимир Святославович хрестив Київську Русь. Ця подія мала важливі політичні наслідки, зокрема сприяла укріпленню князівської влади і єдності релігії в країні. Київська митрополія від початку була частиною Константинопольського патріархату. Але з часом, після занепаду Київської Русі і Візантії, втрачає своє політичне і релігійне заступництво, говорить Андрій Андрушків, магістр богослов'я Українського католицького університету і військовослужбовець Збройних сил України.
І зійшлося людей без ліку, і влізли вони у воду, і стояли ті до шиї, а другі до грудей, а попи, стоячи, молитви творили. Так літопис описує подію, яка, ймовірно, трапилася у водах річки Почайна, від якої нам залишилися технічні водойми між Оболонню і Рибальським островом, в дев'ятсот вісімдесят восьмому році і яку ми зараз відзначаємо як хрещення Русі. Рівноапостольний князь Володимир тоді розглядав впровадження державної релігії як державотворчий та геополітичний жест. В кінці десятого століття Київська Русь орієнтувалася на Візантію як в суспільно-політичних, так і в релігійних питаннях. Фактично з Києва почалося поширення християнства на територіях східних слов'ян. І коли вам трапляється інформація про першість Московської церкви, то перепитайте, як виглядала Москва в дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Виглядала як ліс біля річки. З моменту прийняття християнства на Русі церквою керував київський митрополит, якого спочатку призначали в Константинополі, а пізніше обирали місцеві єпископи, а їхній вибір затверджував патріарх Константинопольський. Після монголо-татарського завоювання Києва київські митрополити почали обирати місцем свого перебування інші міста – Володимир на Клязьмі, Суздаль та Москву. Але робилося це передусім з питань безпеки для митрополитів київських. Навіть формально проживаючи в Москві, титул очільника церкви залишався митрополит Київський. Після того, як московські єпископи відмовилися прийняти Флорентійську унію, об'єднання православної та католицької церков, місцеві священники зібрали собор і вибрали власного митрополита Московського. Замість патріарха його затверджував князь. Так утворилася окрема російська православна церква. Константинопольський патріархат мав би і міг би приборкати норовливих московитів та накласти на розкольників анафему, якби не одне але. У тисяча чотириста п'ятдесят третьому році Константинополь захопили турки, вплив патріарха зменшився майже до нуля.
Згодом українське православ'я почало відчувати тиск з боку Римської католицької церкви, особливо після Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року, яка включила українські землі до Речі Посполитої у складі Королівства Польського. Процес спольщення та розширення впливу католицизму активізувався після Берестейської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. Цією угодою була утворена Руська унійна церква, яку за двісті років Габсбурзька монархія перейменує в греко-католицьку церкву. Ця церква визнаватиме владу Папи Римського, проте буде зберігати традиційну візантійську, тобто православну або грецьку її ще називали обрядовість. Берестейська унія призведе до релігійного розколу в українському суспільстві. Частина людей залишилася православними, а інша прийме унію і греко-католицизм. Все це безпосередньо впливає на подальші події історії України.
У кінці вісімнадцятого століття в історії українського православ'я відсутня взагалі згадка про Московський патріархат. Це цілком природно, адже те, що згодом отримає назву Російської православної церкви, створене лише наприкінці середніх віків шляхом несанкціонованого від'єднання від Київської митрополії. І протягом більш ніж ста років ця самопроголошена російська церква не мала офіційного визнання. І лише наприкінці шістнадцятого століття Константинопольський патріарх Єремія другий Транос, який перебував у полоні Москви, під загрозою смерті погодився на вимоги московського царя Бориса Годунова і надав московському митрополиту патріарший статус. І, в принципі, на цьому моменті можна було би закінчити розвінчання і спростування російського міфу про верховенство московського патріархату над українським православ'ям. Але ми продовжимо. Українське православ'я і Київська митрополія не мали в той час захисту з боку впливових політичних сил, адже землі України були розділені між сусідніми державами – Московія, Річ Посполита і Османська імперія, а козацьку автономію поступово знищували московські царі. А от московський патріархат натомість мав протекцію своїх місцевих правителів, які не соромилися використовувати релігію для того, аби обґрунтовувати власні завойовницькі амбіції щодо українських земель. Ця практика популярна і досі. Сьогодні Путін теж використовує релігію як зброю проти українців та України. Говорить Олена Богдан, екс-голова Державної служби України з етнополітики та свободи совісті.
Серед всього, що відбувалося, ми також маємо подію в сімнадцятому столітті та навздогін Переяславським угодам, коли Російська православна церква, по суті, анексує Київську митрополію і претендує на те, що церква на території України сучасної – це є, власне, церква російська. І на сьогодні ми бачимо спроби, по суті, скинути останні кайдани ось цих трьохсот років. Це вкрай непростий шлях, тому що одна річ, коли трансформації робить репресивний режим, тоді вони відбуваються дуже швидко і шляхом понівечення багатьох людських життів. Інша річ, коли твоє суспільство прагне бути вільним, прагне бути демократією і разом з тим мусить домогтися значних трансформацій. Трансформації ніколи не є легкими. Перемога України в війні, яку розпочала Російська Федерація, на сьогодні дуже важлива для всього світу, як свідчення того, що, по-перше, правда має значення, історична правда має значення, і правда сьогодення має значення, що свобода має значення, і що насилля не має останнього слова. Нам варто всім пам'ятати, що Навздогін всім різним репресіям до радянської доби, в радянські часи фактично була встановлена монополія екзархату Російської православної церкви в Україні. Українська греко-католицька церква була проголошена такою, що приєдналася до Російської православної церкви. Зайве казати, ніякого добровільного рішення не було, просто так було проголошено тоталітарним режимом. І далі за цим послідували страшні катування, страшні репресії щодо духовенства, щодо вірян. Українська автокефальна православна церква була заборонена. Тобто ми зараз долаємо низку репресивних кроків до радянської доби, ми зараз долаємо дуже страшні кроки тоталітарного режиму, який намагався монополізувати духовну сферу України на користь російської ідентичності.
Це були слова Олени Богдан, екс-голови Державної служби України з етнополітики та свободи совісті. Київська митрополія остаточно втрачає свою незалежність у тисяча шістсот вісімдесят шостому році. Тоді Вселенський патріарх Діонісій четвертий надав дозвіл московському патріарху висвячувати київського митрополита. Це було зроблено незаконно під тиском султана Османської імперії і російських дипломатів, які навіть підкупили Діонісія. Важливо, що у томосі Діонісія не було слова про повне підпорядкування Київської митрополії Московії. І це, до речі, використає за третину тисячоліття по тому Вселенський патріарх Варфоломій для того, аби забрати Київську митрополію назад у своє підпорядкування і дарувати їй незалежність. Проте московський патріарх ці умови томосу тисяча шістсот вісімдесят шостого року ігнорував, а Петро Перший за якісь тридцять шість років по тому взагалі ліквідував Київську митрополію, перетворивши її на звичайну єпархію. Тобто міф про приналежність Української православної церкви до Московського патріархату побудований на суцільній брехні. Московська церква свавільно від'єдналася від Київської митрополії і Константинопольського патріархату. За допомогою погроз отримала патріарший статус, шляхом підкупу анексувала Київську митрополію і після цього цар Петро Перший зробив із нею рядову одиницю у складі Московського патріархату, звичайну єпархію. Путін, який часто порівнює себе із Петром, використовує церкву також у своїх спробах знищити Україну. У двадцятому столітті починаються рухи за відновлення церковної незалежності і постає Українська автокефальна православна церква і згодом Київський патріархат, які борються за визнання у рамках світового православ'я. Боротьба ця триватиме ціле сторіччя, і тільки у дві тисячі дев'ятнадцятому році Православна церква України отримує незалежність. Вселенський патріарх Варфоломій підписав томос про автокефалію Об'єднаної помісної церкви.
Він також скасував рішення тисяча шістсот вісімдесят шостого року, повернув собі право призначати київського митрополита і дарував незалежність українській церкві, а також вніс її у список незалежних церков диптих. Звісно, це Росії не сподобалося, яка звикла за понад триста років вважати Україну своєю духовною вотчиною, котра не має права на духовну незалежність. Саме тому не обійшлося і без закидів російських пропагандистів про те, що у процес надання Томосу втручалася начебто українська держава за вказівкою американського держдепу, говорить речник Священного Синоду Православної церкви України митрополит Євстратій Зоря.
Традиції російської пропаганди полягають в тому, що всі свої гріхи вони перекладають на своїх опонентів. Тобто, так як російська держава втручається в церковні справи, так як вона не тільки у себе в державі, але й в інших державах, так як вона використовує церкву в своїх політичних інтересах, так як вона оббріхує своїх опонентів і так далі, отак вона віддзеркалено подає все це в своїй пропаганді, що це нібито робить супротивник. Адже цілком очевидно, що питання про автокефалію української церкви постало не вчора і не позавчора, і не президент Порошенко поставив це питання. Вперше це питання було піднесено сто років тому, під час Української революції. Багато церковних діячів за ці останні роки побачили справжнє обличчя Кремля. І якщо десять чи п'ятнадцять років тому Росія і Московська патріархія виглядали дуже респектабельно на світовій арені, то тепер всім очевидно, що Кремль має виключно агресивно-загарбницькі плани і підриває безпеку не тільки в Україні, а і в багатьох регіонах світу, і в Європі, і в Азії, і в Америці.
Це були слова митрополита Євстратія Зорі, речника Священного Синоду Православної церкви України. Українська православна церква Московського патріархату продовжує діяти в Україні, незважаючи на свої зв'язки з Російською православною церквою, які українська філія ер пе це заперечує, а Московський центр, навпаки, їх жодним чином не соромиться. Російська пропаганда і досі підтримує міф про начебто приналежність українського православ'я до Московського патріархату. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що будь-яку сумнівну і анонімну інформацію варто завжди перевіряти, зокрема на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.